Поїлочки та проведене світло. Навколо цього сарайчику буде ще 4 місця для утримання свиней. Це у нас буде таке перше, також є поїлочки та грати металеві. Проходимо друге, так само є поїлки, третя та четверта нічим не відрізняються, є металеві грати та під'єднані поїлочки. А тепер пройдемо до ангару, тут є подрібнювач кормів та знаходиться місце, де зберігають сіно. Продовжуємо наш огляд і покажу вам тепер найбільшу годувальню. Вона також буде обладнана поїлками, світлом та металевими гратами. Проходимо вздовж годувальні та потрапляємо у бійню. Доволі багато місця, і вихід з бійні приводить нас до великого саду, де розташовано близько 200 дерев. А якщо вам сподобалася дана місцевість, будиночок та свиноферма, переходьте до мого телеграм-каналу, де ви зможете ознайомитися з ціною та домовитися на перегляд. Не забувайте залишати враження в коментарях.